Привіт! Магазин Центромебель, що знаходиться за адресою бульвар Центральний 3 та проспект Соборний 53 в торгівельному центрі Intrade, вітає тебе та пропонує обрати шафу на будь-який смак. У нас широкий вибір розпашних шаф та шаф купе від кращих українських фабрик з якісного ДСП, в АБС кромці, сучасною фурнітурою, стилем та дизайном. У нас ти зможеш замовити шафу будь-якого розміру, конфігурації та кольору, а наші майстри допоможуть зробити точні заміри. Також в тебе є змога обрати комплектацію при замовленні, наприклад, посилені ролики на розсувних системах, обрати тип системи, колір профілю, тип фасаду, дзеркало, ДСП чи фотодрук з великим вибором зображення. Завітай та обирай шафу, яка стане окрасою твого інтер'єру.